Всім привіт! Сьогодні починаємо нову роботу. Е, потрібно зробити перехідну плиту для цього моторчика. Моторчик є дизельний. Так. І перехідну плиту треба зробити до, мото... до коробки ем те. Неважливо, там ем те десять чи то ем те одинадцять, то все одне і те ж. Так, є такі детальки, кусок коробки, маховик, дві плити, більша, менша. І двигун, так, там комплект шпильок. По можливості буду показувати, як його зробити. Так. Спочатку треба ото фрезернути до рівної якоїсь поверхні. Так. І будемо робити. Кріпити будемо на ті отвори, які є. Потрібно буде вкоротати трошечки вала. Ну, буду показувати. По можливості буду показувати. Так, перше, що ми робимо, обходимо оту всю шляпу, оту, так, все лишнє видираємо до цих ребер жорсткості, так, щоб ця плита тут чітко пристала. Йдемо чуть більше обертів, хоча б отак.
На ходу додаємо.
Ну, і так далі. Коротше, отака поверхня виходить. Все чітко. Ще трошечки здираємо, щоб не займати вашого часу. Я то зроблю без вас. Так, далі що ми робимо? Нам потрібно видерти от звідси. Тут литво, так, оці ребра. Потрібно зробити місце під блінчик. Так, на зворотніх обертах легесенько будемо. Нам потрібна база. Так, бере тільки одне ребро. Зараз попробуємо сюди, в цю сторону трошечки.
Знімаємо потрохи. Тут можна дати чуть-чуть більше. Угу. Добре. Йдемо далі. Так, ну загалом проточуємо. Проточуємо туди, щоб була тут нормальна база, щоб всі ребра взяло. І все. Так, і того, що ми маємо? Маємо тут рівненьку поверхню. Для того, щоб отут я торкнувся, видно. І обійшов все кругом, щоб це з цим було в один рівень. І тоді плита наша сяде чітко. І маємо тут проточений кружок. От всі ребра є на одному рівні зараз. І тут також я обточив оце кільце.
Бо там було тільки литво, щоб ми то кілечко могли чітко посадити. Тепер точимо сюди кільце з внутрішнім оцим і наружним оцим. Щоб можна було, воно сяде собі чітко на ребра, буде мати певну жорсткість, і тоді можна буде <clears throat> сверлити. І сюди також розточуємо отвір, не цей, а оцей. Отут є отвір, так? Щоб та велика плита сяде туди, потім ця коробка, цей діаметр, так, отако. Потім маленька плита, стягнеться все болтами, і тоді маховик. Отак. І так, що було зроблено? Це я вам показував. Сюди зробив втулочку. Так, тут фрезеровано. Сюди зробив втулку і поставив підшипник. Втулка така, щоб оцей, е, оцей діаметр і оцей заходить вільно, але впирається оцим пояском. Там є виточка і впирається цим пояском. Потім, коли ми поставимо е, щеплення, так, і це прижметься <clears throat> звідси болтом. Тобто воно буде впиратись отут оцю, оцей виступ. Щоб легко зібрати, підшипник зазвичай тут не ставлять, але ми поставили. Його треба буде поміняти, бо він паскудний. Але для центрації і тому подібне, для підтримки буде добре. На вісім болтів ми це все садимо. Так, показую, як воно збирається. Так, була зроблена така плита. От є виточка. Цією виточкою сідає отут у цей поясок. Є центруючий поясок і вісім отворів. Випилено, чуть-чуть пошліфовано, воно така рапава, але така железяка була. Все показую, як воно збирається. Тут є така добра, добрий натяг такий, щоб воно там, щоб воно там сиділо. Отак. Так, це є. Воно там зацентрувалося. Далі, е, далі садимо це з підшипником. Не показував е, весь, весь процес, тому що нема часу. І таке кільце. Туди також ту виточку. Отут в цій корзині. Так, центрується тут по виточці. І цими болтами співпадає туди.
А, як зроблено це кільце і ці всі отвори як просверлені, е, щоб було соосно, так? Спочатку просверлив отут, на цій плиті, на одній, так? Зробив е, точний розмір оцей, щоб воно було по центру, на валок, так, у плиті розточив. Е, і вибив картончик. Вибив картоном всі отвори через шарик, вибив також з оцим центральним отвором. Так, видно вам там, що я тут роблю? Да. Е, переніс їх сюди і просверлив. Просверлив, де треба, чуть пороз, порозганяв. Е, потім, потім зробив на оцій шайбі, так, за одну установку, проточив отут, щоб воно сідало точно, і зробив отакий уступчик. Бачите? Уступчик сідає з, то, з тієї сторони іншої плити, у ту виточку, що там є. Я її туди хлоп і просверлив всі отвори. І коли вже була оця з цією в парі, тут також в мене є виточка, я її туди натягнув і просверлив тут. Просверлив один отвір, затягнув болтярою. Просверлив інший, затягнув болтярою. І так, чотири, і далі просверлив, і воно все тепер співпадає. Так. То є. Зараз, зараз я вас перетягну. Зараз оця шайба. Так, вона тут також заходить так, хороша така посадка. І коли будуть болти, то ми притягнемо її болтами туди в ту посадку, і воно буде чітко. От ці болти нормально попадають. Так. Вона там сідає плотно-плотно, я її туди за... забивав. Так. Тут можна, лишилось місце е, рідне під сальник, можна поставити сальничок і той підшипник там добре змастити, щоб він там був. О. І тепер це все затягнеться, потрібні тільки е, виміряти які болти і, і затягнути їх, так? Ми їх затягнемо. І це все, весь цей бутерброд буде вже На місці. Залишилось що нам? Залишилось маховик. Так, тут є отвір е, конусний і більший, ніж оце, що у нас лишилось. Будемо розточувати. Так, розточимо і сюди зробимо втулочку зі шпонкою оцією. І тоді прийдеться чуть-чуть досверлити і дорізати різьбу і вкоротити вже по місцю оцей вал, скільки, скільки буде потрібно. Так? Вже коли буде шпонка, ми зможемо її приміряти. Можна і так вищитати, але краще хай буде цей, щоб воно там вперлося все нормально, так? І прикоротаємо, і болтяра, шайба, болтяра. Таке собі е, оце кріплення, тому що тут шпоночка така на, на шість на вісім, не дуже велика. І, і пряма посадка, дизельний двигун, то ну так собі. Добре би було тут така муфта або конус, щось краще. Хоча на бензиновому чотирьохсоткубовому їхало нормально. То отака, отака справа. Це ще я зроблю цей маховик. Так, і, і все, і віддаємо. Така робота. Далі показувати немає змісту, тому що тут проста токарка. Зробимо втулочку і відріжемо вал. Більше немає, більше немає чого показувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей.